Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і ми продовжуємо грати в Assassin's Creed 2. Це друга частина легендарної гри. Якщо ти не бачив першу серію, будь ласка, зайди в опис, там є посиланчко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї частини, а також трошечки ниже там буде посилання на плейлист на проходження першої частини серії Assassin's Creed. Отже, ми зупинились на цьому місці, трошечки невеличкий такий нагадування таке, в минулій серії ми з вами відбилися від брата сестри, відбилися від брата дівчини, за якою я, до якої я, скажімо так, ходжу, точніше не я, а Еціо ходить, ось, і втекли від його бригади. Зараз нас чекає батько, гра трошечки в іншому місці збереглася, але, в принципі, окей, я недалеко пробіжав, і продовжуємо гру. Ну що, давайте розмовляти.
Good morning, Father.
Добрий ранок, батько.
Come with me.
Іди зі мною.
Is something wrong?
Щось не так?
Do you think me blind and deaf, son?
Ти думаєш, я сліпий глухий син?
I know all about your fight with Vieri de Pazzi last night, and then this little visit to Christina.
Я знаю все про тебе і Паці останньої ночі, і потім ти завітав до Крістіни.
Your behavior is unacceptable. It
Твоя поведінка не дуже добра. <laughs> Вона нагадує мене в твої роки.
<laughs> reminds me of myself when I was your age.
<laughs> Окей, батько зрозумів.
I assume misadventures won't interfere with your work today.
Я підсумовую, що ці пригоди...
No, Padre. Avete la mia parola.
Щось там... Ні, батько, я не прочитав.
I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review.
Я підготував деякі документи.
I need them delivered to him.
With haste, Father.
Лоренцо. Звісно, батько.
Return to me when it's done.
Повернись до мене, коли закінчиш. Добре, отже, ми маємо віднести якісь документи. Deliver the letter. Ми маємо віднести документи. Я бачу зелену мітку, куди нам треба рухатися. Тож, поїхали. To access Anonymous. To show people. А, ні, не треба, мені не треба show people. Так, я думаю, тут, дивись, тут ми ходити можемо, але ця частина не розвідана. Нам би треба якось забратися, мабуть, сюди кудись наверх і розвідати цю частину, щоб вона стала для нас відкрита. І я вже бачу шлях, як ми можемо... Опа, стоп. Вибачте, я тільки тут пройду. Так, дуже багато тут людей. Зараз ми залізаємо сюди наверх. Я так підозрюю, нам потрібно буде на землі кудись комусь щось доставити. Але я хочу розвідати цю ось там. Угу. Все, я зрозумів.
Ось сюди мені треба йти. І зараз, да, от тут є значок цього орла. Я дуже хочу розвідувати оці місцевості. Тим більше це не так довго, але дуже круто буде бачити цю карту, бачити вулички і так далі. Окей, синхронізація, яка в нас була в першій частині, вона так і залишилася. Ми розвідуємо і дивимося, в принципі, все, дізнаємося мапу. Да, мапа тепер стала розвідана. Якщо ми відкриємо табуляцію, от у нас є Еціо, боже мій, Італія. А ми будемо по всій Італії бігати. Це Флоренція в нас в даний момент. Трошечки якось лагає менюшка, мені здається. Да, таке ніби як просідає FPS чи що. Є в нас ще дві, але коли мишкою рухаєшся, то немає. Тільки коли ось цією основною великою штукою. Є в нас ще 1, 2, 3, 4, 5. 5 орлів. Давайте ми все ж таки пройдемося по цим орлам. Перед тим, як займатися іншими справами, буде в нас така серія вулицями Флоренції. Є 73 в'юпойнти, які ми маємо з вами відкрити. В будь-якому випадку це нам тільки допоможе. Тому, я думаю, варто цим зайнятися. Я думаю, ми цим якраз і будемо зараз займатися. Тут у нас водичка. Да, я не знаю, чи ми вміємо плавати чи ні. Але я не дуже хочу перевіряти. <laughs> Я не хочу перевіряти, бо я не знаю, де знову відновиться ця гра. Так, ну що? О, чекай, та тут битва була. Тут ми билися. Давай поліземо наверх, нам в будь-якому випадку на цю сторону треба. Так, і переходимо ось сюди і туди наверх. Окей, супер, чудово. Є тут, чекай, тепер Еціо нам потрібно ось тут перейти. Опа, давай обережно, обережно, бо там якраз може бути оця підстава. Так, і ось там, я бачу. Я бачу, а, чекай, ні. Нам треба тут спригнути. Стрибнути, да. Сюди стрибаємо і тут залазимо. Угу. Так, є. Нам не треба драбина. Навіщо? Драбина для слабаків. Ми йдемо сюди, і ось дах, він приводить нас якраз туди, куди нам треба. Досить... Поки що досить таке... Опа. Да, тільки я... Ну, давай. Тільки я хотів сказати за те, що досить добре реалізовано керування, <laughs> і мій персонаж почав робити прям все підряд, окрім того, що мені треба. <laughs> Окей, вуличками Флоренції, і дивися, що ми з тобою вже синхронізували третю точку, point of view. Це в нас що виходить? Третій чекпоінт reached у нас, да? Третій viewpoints synchronized. Вау! Дуже красивий город. Дивися, наскільки він великий.
І це 2000, здається, 9 рік гра. І це не один город, таких городів дуже багато. Так, ми з тобою знаходимося тут, а отже, наступний в нас, я так розумію, оце чорне, це дахи, а оце біле, це дороги. Бо оцей він на білому, відповідно, це якийсь, я не знаю, хто це за чувак, хто це такий. Він там. Ми можемо стрибнути і подивитися, хто це такий, що це за молоток.
You'll not find fairer prices than these, amici.
А вони ще й ходять. А, ні, неправильно.
Just look at my wares and see for yourself.
Біле – це дахи, а чорне – це дороги. От я зараз дивлюся, як вони ходять. Так. Добрий день. Фабро, давай shop подивимося. Да, дивися, в нас є Armor, Weapon і Repair. Я можу користуватися так, да, давай, Armor.
Come again should you change your mind.
Ні, чекай. Отже, Select це Shift, це back, це рука, це зелене. А це Out of stock, out of stock. Окей, no armor required. Все, я зрозумів.
Oh, well, I can't have everything in stock, I suppose.
У мене немає цієї, як її. У мене немає поки що, що ремонтувати і що купляти. Так, мені кудись туди, давайте будемо туди рухатися. Вулиці Флоренції просто дивися, наскільки це красиво зроблено. Там нас чекають вороги, ми туди не будемо йти. Ми сюди підемо. Окей. І десь тут в нас має бути... А, ось він з'являється, цей сокіл. Так. Ми йдемо... Ага, і там нас чекають люди, да? Я можу? Ні, не можу. Окей, можна і так.
How bizarre.
Так, я сподіваюся, вони мене не побачать, да? А якщо і побачать, то ненадовго. Отак. О, слухай, та ми вилізли прямо туди, куди потрібно. Чудово. Чудово, бомба. Окей, супер. Ліземо наверх і будемо синхронізуватись. Але стрибати, мабуть, не будемо, бо оті стоять, і потім куди я піду? Я потім, якщо вийду, то вони зразу мене побачать. Тому ми стрибати тут не будемо. А, блін, нам доведеться, а як я буду злазити? Дроп є. Так, мапу заапгрейдили, дивися. А, чекай, не це. Ні, це Escape, а Tab нас цікавить. Да, табуляція. Да, дивися, є оце Еціо, тут у нас з'явились якісь ще три додаткові і чотири лікаря, тут якийсь факел незрозумілий, тут хтось також незрозумілий. І ще три пункти в нас є, які нам треба розвідати для Флоренції. Це би було круто за сьогодні зробити. Ну, в принципі, я можу там злізти, але мені доведеться біжати туди, а мені треба туди. Давай спробуємо якось, якби...
Ага, Shift. Окей, все, я зрозумів. Все виявилося значно проще, ніж я собі це якось думав. А якщо ще раз Shift? Ага, він просто падає. Добре. Так, ну що, ми тепер рухаємося. Там, схоже, що якраз от та точка нас цікавить, да? Давай. Постійно палець на кнопочку М. Да, це виходить така трошечки вправо зараз має бути. Да, от він вправо трошечки йде. Да, здається, ми йдемо по вірному цьому і... А, ні, чекай. Невірний. Невірний цей, тому що тут в нас закритий... А, ну можливо там закритий, а нам обійти цю закритість. Ні, дивися. Не пускає нас туди. Да блін, знову Escape, Tab мені треба? Ну окей. Нас не пускає сюди. Ага, отже, це мене чекає трохи згодом. Тобто, я так розумію, я вже все відкрив, виходить. Виходить, я все відкрив вже. Давай ще... Ні, не все, дивись. О. Опа, чекай, Еціо, чекай. Давай сюди і йдемо наверх. Батько не казав про те, що це прям терміново чи не терміново, а мені в кайф прям походити. Ні, чекай, я хочу сюди залізти і так. <laughs> Так, як справжній асасін, а не просто. О, як це чудово. Виходить, я трошечки не туди пішов. Виходить, що я звідси десь пішов ось сюди, і тепер мені треба сюди. А сюди це в нас може бути... Вау, я хочу туди залізти. <laughs> Це би було круто. Так, куди я дивлюся? Позаду мене молоток. Дивимося. Ось він тут. Отже, я дивлюся сюди. Тобто мені треба йти якраз таки туди. Тобто я беру ось так і кудись... Та ну, серйозно? На неї? Да, там орел літає. О, друзі, ми це зробимо. Так, давай сплануємо свій шлях, поки ми тут наверху. Я думаю, ми можемо спуститись тут. Да, ми можемо спуститись, перелізти туди, там пройти туди, туди, туди. А, чекай, а там на мені треба буде туди. Окей, все, я, здається, зрозумів, куди мені треба. Давайте будемо рухатися в тому напрямку. Ну? Чого ти? Я вже хотів натиснути Shift. Якщо би я натиснув Shift, я би, скоріш за все, впав.
О, я ж можу ще shift тримати для того, щоб хапатися за щось. Точно. Так, ну поїхали. Угу. Мені потрібно віконечко. Бачиш, тут не все так, як би хотілося тобі, да? Де хочеш там. Ти ж не людина-павук. Ти звичайний чоловік. Так. Не бійся, Еціо. Давай. Ідемо сюди, і тепер тут треба пострибати. Shift не треба тримати. Мені чомусь. Water sources. Ось туди я хочу залізти. Да, і там, диви, там є. О, там ми точно спригнемо. Там неважно, що там знаходиться, чи будуть там вороги, чи ні. Ми точно там спригнемо. Так, дивись, ми, коротше, сюди. Я думав по дахам дійти туди, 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 але мені все одно там, да, там треба буде з землі лізти. Тому робимо ось так. Супер. Це вороги йдуть. Ми зараз почекаємо, щоб вони пройшли. Тоді виходимо і йдемо туди наверх. Ліземо. Але мітка, ну, мітка показує з боку цього будинку, тому. Опа, трохи. Ну, воно не блимає. <laughs> Воно блимає, але воно блимає не так, як блимає. Але ці чомусь не провантажуються. Так, десь нас. Ага, все, вороги пішли туди. Ми йдемо сюди. Там іще якісь вороги. І тут ми починаємо. Ні, не починаємо. Чекай. А де ми? Ми може, ми тут починаємо? Ні. Не зрозумів. Опа. Чекай, бо трохи не зрозуміло. А.
Hurling the Lord's word down in the roadway. Perhaps I should inform the witch smeller.
Може, сюди? Ні. Окей, тоді, здається, ми маємо. Дивись, як вони стоять. <clears throat> Не дуже добре. Так. Мені здається, нам треба забратись на дах. Ось так. І подивитися, що тут в нас як. Скоріш за все, мені треба залізти на той великий будиночок. І тоді на цей. Бо по-іншому я тут ніщо. Да, мені туди треба. Ага, а це означає, що мені сюди треба. Окей. Вулички Флоренції заплутані, але дуже цікаві. О, ми щось знайшли. Що це таке? Ну. Лут. Ні. Лут. Що ти? Чому ти не лутаєш?
Ага, тримати треба. Уф. Окей, 90 форінтів. <laughs> Я не знаю валюту Флоренції, валюту Італії тих часів. Будемо, <laughs> ну там F, <laughs> будемо казати, що це форінт. 90 форінтів. Так. Я думаю, тут мені варто спригнути вниз. Є. Там вороги. Тоді ми йдемо сюди. І спробуємо тут. Ні. А може тут? Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Да. Все, все, О, боже мій. Я налякався трохи. Так, ти можеш наверх? Не можеш? Ні, окей, тоді трохи не сюди, а мені здається, ось сюди, да. Скоріш за все. Ну, давай. Да. Да. Супер! О, є, ми наверху. Ми наверху, чудово. Головне, щоб тут не було охорони безпосередньо з... Воу, тихо. З зброєю. І вже тут ми можемо перестрибнути. Скоріш за все. Бо бачиш, де мітка? Де орел? Орел там. Там таке ніби всередині щось є. Я не впевнений, що <laughs> ми тут маємо стрибати. О-о-о! Окей. Вийшло. Чудово. У мене таке враження, що там щось є всередині. Дивись. О, там всередині лут є, там форінти всередині. Окей. Мені треба якийсь виступ тут на стіні. На цій верхній. І ось я його бачу. Супер. Еціо, тримайся. Боже, я би всрався, мабуть, якби так би лізати довелося. Все, залазимо сюди. Фу, всередині це добре. Так, лутай. Я думаю, ми зараз спустимося. О, є, супер. І тут лутай. Чудово, ми ж з вами залутали дуже багато форінтів. Це класно. Це класно. Так, тепер мені треба перейти туди. Є, сюди, окей. Еціо показує вищий пілотаж. Так, тепер сюди, і ми можемо сюди, сюди. Все, ми повернулися. Так, а що там у нас зверху? Мітка ніби десь тут стоїть. Можливо, мені не треба... Ну, я там ніде не вилізу. Окей, мені треба тут на вулицю.
Ось так. І продовжуємо рух. Тепер мені треба перелізти ось сюди, на ту сторону, де є вікна. Ні? Окей. Не на цю сторону, де є вікна, на іншу сторону, де є вікна. Я, здається, звідси... А, чекай. А, ні, все, окей. Я не знаю, чому в ту сторону не спрацювало. Все, добре. Ліземо вище. Вверх. Так, і ми тепер тут, да, ми би сюди ніяк не залізли би. Тут також може бути лут, але я його не бачу. Ну, добре, то копійки. А, до речі, <clears throat> копійки копійками. О, боже мій, ти що ти робиш? Як мені стрьомно стало. Звідси ми його можемо побачити. Там лута нема. Ні. Копійки копійками, але форінт цей шекель гривню береже, форінт щось там євро і так далі. Ми таким чином собі зможемо назбирати на якусь амуніцію, але справа в тому, що її немає. Окей, checkpoint reached, і це просто чудово. Да блін, знову escape, вибачайте. І це просто чудово, в нас залишається іще один чекпоінт. Ось тут. І якраз підемо здавати квест. Супер, чудово. Отже, доктор, лікар в нас має бути позаду праворуч. Получається, якщо сюди я дивлюся, це 12 годин. Це, получається, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 12, 1, 2, 3, десь на четверту. То тоді тут 12, 11, десь на дев'яту, получається. Ні, на десяту, получається, мені треба йти. Окей, це я так собі плюс-мінус. Так, лікар в нас на четверту, десь приблизно по мапі. Десь так. Тоді це сюди. А, ну окей, все, я зрозумів. Я зрозумів. Ну, а тут ми 100% стрибнаємо! Хо-хо-хо-хо! Круто. Дуже круто. Блін, в мене аж цей, сльоза потекла. Так. Ми можемо орієнтуватися, в принципі, по мітці, куди нам треба доставити лист, і біля цієї мітки, коли ми будемо приближатись, вже там має з'явитися... Ох, боже мій, він назад стрибає. Вже там має з'явитися ось цей орел.
Ну, чому він не з'являється? А, бо ми ще не занадто приблизилися до мітки. Так, давай. Ех. О, во. У, як він це робить стрьомно. Окей. Так, ми просто пройшли цю мітку. Тепер, виходить, мітку назад кладемо. Ух, скільки тут ворогів. Бачиш біля мітки. Батько знає, куди мене посилати. Батько так, щоб я не розслаблявся. Да, скоріш за все, це буде от там. Угу, воно так і є. Ну що ж, ми сюди перестрибаємо. Дуже класно, що він хапається. Access Database. Ні, поки не треба. Так, сюди, сюди. І я вже бачу, тут є шлях сюди. Окей. Підійнялися. Чудово. В принципі, якби тут би були вороги, я би навіть з ними помахався тут. Бо тут це не вулиці, вони охорону не покличуть. І тут трошечки легше в цьому плані буде з цим. Так, але все рівно, мені здається...
You shouldn't be up here.
У, вибачте. Ох ти, нічого собі, давай залазь швиденько. Еціо, Еціо, нам треба звідси біжати. Фу, ми, здається, сховалися. Тут прям охорона. Прям охорона. Отмена, давайте. Ми тільки оцей тут розвідку зробимо і до побачення. Тут нікого нема. О. Тидин. На жаль, не можу я тидинкнути. Ну добре. Все, синхронізація. Тут прям був чувак з луком. Розумієте? І це небезпечно. Це дуже небезпечно. Але мені здається, ми трохи нижче, ніж там. Але найвища... Да, найвища ми вже зробили найвищу. Найвищу ми вже зробили. І, блін, було би класно, якби можна було десь віддаляти, приближати. Я би зробив дуже круту селфі. Бо це не дуже крута селфі. <laughs> Так, ну що, все, поїхали вниз і будемо скоріш за... Чому ти? Окей, окей. Окей, ні-ні-ні, біжи. Та, давай.
Всі знаєте, Еціо самий крутий. <laughs> Окей, всіх побив. Цікаво, що ще тут. Давайте ми вже, якщо ми почали. О, поняв, поняв, поняв. Тут не краще не ходити. Там прям серйозні пацани. Так, тихо, тихо, тихо. Уходимо, уходимо, уходимо звідси. Давай, давай, давай. Сюди, сюди, сюди. Фуф. Ну добре, просто справа в тому, що тих побити на кулаках — це одне, а в тих мечі, саблі і все підряд. Все, я встиг? Да, я встиг. Окей, можна просто пробіжати. Так, а де цей чувак? Кудись мене сюди веде мітка.
Respected members of the Arte del Cambio, the biannual Congress has been
А, чекай, вона веде мене. Угу, я, здається, зрозумів, куди вона мене веде. І мені тут варто було би ось так зробити. А потім сюди. І тут має бути всередині ще такий, як дворик маленький, чи що. Да, от сюди мені треба. Ні, чекай, ми зробимо це по-асасінськи. Тут має бути. А, от вони. А оці голуби, вони говорять нам про те, що тут можна зробити стрибок віри. Ага. І так можна орієнтуватися трохи по місту. Так, ось цей чувак, до якого нам треба піти. Привіт, друже.
Ah, Ezio, ben trovato.
Еціо.
How are Come sempre.
Привіт, Еціо, як ти?
I have a letter for Messer Lorenzo.
Як завжди, добре. Мені в мене лист треба передати.
I'll see that he receives it when he returns.
І коли він повернеться, я прослідкую, що він отримає.
Returns? They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day. I'll let my father know.
Я дам знати своєму батьку. Окей, потрібно повернутися до свого батька. Здається, щось пішло не так. Привіт, пацани, вони мене чекали, а давайте ми з ними поспілкуємося. А, окей, ні-ні, чекай. Це вийшло не так, як я собі уявляв. До побачення. Куди? Там іще ті прийшли, і ці прийшли. Можливо, їх треба було цей, во. Так, ну ми біжимо у вірному напрямку, то я думаю, це не буде проблемою. Та, блін, там. Тут, да? Так, тихо. А вони слоупоки. Ми спокійно собі тут встигаємо все зробити. І не треба ховатися навіть. Ми не з тих, хто буде ховатися. Так, а мені треба на той дах і перейти на ці дахи справа. Окей, сюди. І тепер мені треба газувати назад. Здається, я вже десь тут був. А, да. Тільки не тут, трохи там, але був. Так, ми повертаємося і ось.
Да, якщо я натискаю, а потім опять, то він, типу, падає, а потім я можу.
Keep up the good work. Bischero!
Продовжуй. Ах ти.
You worry too much, Giovanni. Francesco di Pazzi is in prison. The threat is ended.
Він у тюрмі? У в'язниці. Окей. Добре, ми дійшли до нашого пункту назначення, повернулися до батька і вже в наступній серії зайдемо, подивимося, що там, як там, де там. Я хочу розтягнути задоволення гри, не спішити і по можливості, по максимуму пройти, наскільки це можливо, відкриваючи всі секрети. Ну, як всі секретики? Ми не будемо прям всі collectibles, всі ці point of view відкривати, але більшість з них будемо відкривати. Я не хочу просто, знаєш, пробіжатися по сюжету, дійти до фінала, помучитися з босом, як це було з Біошоком на англійський канал. Я, типу, нічого не знаю, просто рашив сюжетку, рашив, рашив, рашив і дійшов до боса, в мене там фігня була з амуніції. І там ще був магазин перед тим, як заходиш до ліфта того. І я такий, та ну його, знаєш, зберіг гру, да навіть гру не зберіг, от в чому прикол. Сів в ліфт, і я ніяк не міг побідити цього боса, довелося відкатувати декілька рівнів назад, проходити їх заново і тоді вже по-нормальному заходити до боса. Цього я не хочу допустити. До речі, Біошок ми також будемо проходити на каналі silard Bro, тому підписуйся, щоб не пропустити. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. На цьому у мене і у Еціо все. Ми з вами побачимося вже в наступних серіях. Тож всім пока. Пока-пока.